Радий вас вітати на каналі Любиме село. Всім доброго дня. І сьогодні рубрика буде посвячена кроликам. У нас на утриманні є кролики. Нарешті ми вийшли трошечки на рівень навіть не породи, а рівень кількості, тому що чомусь ніяк не вдавалося взагалі, кроликами займаємося давно. У нас тут так все так зроблено. Тут будемо робити ще одну кролятню, це заберемо геть звідси. І взагалі в планах є тримати навіть щось і породнє. По можливості те, що я думаю, що вдасться взагалі їх утримувати в плані того, що дуже багато зараз кролів є великий падіж. Кролики падають, пропадають від різних хворіб. В цьому вся і проблема, тому і не вдається. Але зараз не про те. Кролики у нас, слава Богу, є. У нас така є дуже гарна самочка, яка вже народила третій раз. Досить така плідна, багато народжує малих кроленят і, в принципі, гарно всіх їх виводить. Ось так. Сьогодні тема буде йти про ось такі кормушечки. Дивіться, чим вони добрі. Є вони в наявності, не так вони зроблені ідеально, але вони дуже гарно працюють, гарне дозування і, в принципі, недорогі. Вартість їх 200 гривень, є більші, є менші, ось такі кормушки. Зараз я вам їх покажу. Взагалі дозатор як відбувається. Тут насипаєте зерно і кролики собі успішно, якраз зручно їм звідси його вживати. Ось так. Обов'язково кроликам потрібно в раціоні зернові. Ми, наприклад, я завжди даю, хтось дає навіть і пшеницю, я пшеницю не даю взагалі, а в більшості роблю акцент тільки на вівсі. Овес, в принципі, досить добре вони його їдять. І гарно від нього вони поправляються. Ось так. Вчора на ринку ми ще взяли нутрака, досить такого великого самця, також будемо отримувати. І, напевно, що кролики заберемо на ділянку, будемо тримати в цих кліточках таких з сітки, тому що там є травичка, і там можемо більше кроликів вам знімкувати будемо, більше їх будемо показувати. Гарно все облаштуємо, поставимо, щоб було добре з-під них вичищати, тому що кролики дуже багато їжі, якщо чесно, переводять, багато травички падає, з-під них все вони так переводять, але кролики це класно.
Самочка доволі така немаленька, вона молода. Купили ми її весною, ось цю самку, і три рази вона народжувала, і це перші кроленятка, які вдалося вивести. Перший раз вони чомусь порозкидали, другий раз щось повитягувало було на ділянці, і оце третій раз народила 10 кроленят. По щепленнях я не щепив, тому що от, по сусідству чоловік пощепив. Не буду говорити, якою вакциною, тому що не знаю, чи варто говорити, чи не варто. Але факт в тому, що всі ту вакцину добре знають, прощепив, і всі кролі в нього після вакцинації, десь буквально за тижня-півтора, всі кролі пропали, всі кролі повиздихували взагалі. А зараз ніби і комар є, і це я і не щепив, і спека була, і дякувати Богу, кролики вижили. Ось так. Так що я і не знаю вже, чи варто щепити, чи не варто. Спілкуюся з людьми на ринку. Пишіть також свої коментарі, цікаво вас послухати, тому що одні кажуть, що не щеплять взагалі, просто перейшли на сухий корм і взагалі тільки сіно, з таких навіть траву таку не дають взагалі. Хтось категорично не дає траву з росою, хтось дає і мокру траву, і суто конюшину. Я даю суто, бачите, конюшина. Посіяв конюшину є на городі, і суто на ніякі різнотрав'я я не даю. І поки що також бачу, що все добре. Тому що одні говорять, що під час літа, вже навіть на кінець, на закінчення літа, трави достигають, вже з трав робиться, в принципі, зілля. Всі трави достигають, і це смертельно для кролів, тому що є в них там такі різні речовини, які кролям шкодять. Ось так. Так що давайте <clears throat> дамо їм зерна і побачимо, як вона працює. Так, засипаю зерна. Ось так, дозатор є. Тому що багато кролі і розсипають зерна. Давайте подивимося, не знаю, чи буде видно, як вони будуть його їсти. <clears throat> Ніби достає. Зараз, може, цю кормушку ми перечепимо в інший бік, а то що там я боюсь, що буде затікати дощ. Давайте попробуємо, щоб було видно вам. Ось так краще видно, бачите, як вони їх поїдають. Трошечки, напевно, кормушечка ця замала. Треба брати більшу кормушку. Нічого, ми візьмемо велику сюди поставимо. <clears throat> Поки що хай буде мала. Перший раз, чесно, я сам, то що бачите, знімкую вам відео, і перший раз я поставив цю кормушку. Ну, мені подобається. Дуже гарно, тому що сиплати. Раніше я сипав такий в кафель, звичайний давав, ну звідти все випадає і всі їдять зерно, окрім кролів. Тому що все на землі, і щурі, і миші, все з'їдають, кури, а кролям майже нічого не здається. Лапками сильно залазить. А так, бачите, лапками вони не залазять туди, тільки суто заходить голова.
І ось так вони їдять то зерно. Ну, в принципі, непогано. Може, крилиця через верх пробує. Бачите. Можна вище поставити, або взагалі треба класти дві такі кормушки їм. Я думаю, що дві кормушки буде доцільніше ставити. Так, що у нас ще є на отриманні? Йдемо подивимося. З кормушкою, надію, зрозуміло. Є ще одна. Ось є ще одна, напевно, зараз ще поставлю їм ще одну кормушку. Тут на дверки. І хай вони ростуть нам. Ось так. Так що всім дякую. Не забудьте підписатися, будемо показувати багато чого ще цікавого. Всім гарного дня!